Всім привіт! Мабуть, багато хто задавався таким питанням, куди поділись короткі флобери, такі як, наприклад, ось чотириста двадцятий Safari, Альфа чотириста двадцять, Снайп, там, Зброя два і п'ять, Профі, Зброя Профі два і п'ять, також Екол Орда або Екол два і п'ять і тому подібні флобери. Чому ж їх не можна знайти нових, а тільки на вживаному ринку, а нових уже нема, не сертифікують? Зараз і розберемо це питання. Все доволі просто, якщо звернутися до відповідних нормативних документів, таких як стандарт Міністерства внутрішніх справ України, а конкретно пістолети та револьвери під набій флобера, який був стандарт прийнятий в Києві у дві тисячі десятому році, то в пункті чотири, де вказані загальні технічні вимоги, тобто вимоги, по яким оці пристрої флобери взагалі повинні виготовлятись та відповідати. Там вказано в пункті чотири два два, що мінімальна довжина ствола у флобера повинна становити дев'яносто міліметрів, це для пістолетів, а для револьверів сімдесят п'ять міліметрів, тобто три дюйми. Отже, з цього і виходить, що зараз із нових сертифікованих, якщо це револьвер, коротше, ніж сімдесят п'ять міліметрів, тобто три дюйми, ви вже не знайдете. Тому ось така проста відповідь на питання, яке, мабуть, багато кому залишалося як загадка. Кого ще цікавлять якісь схожі питання, пишіть у коментарях, а кому сподобався відос, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписан. Також, якщо бажаєте придбати флобери Safari з гарантією від виробника, то переходьте в телеграм-канал, він знаходиться, посилання на нього під відео. Всім до побачення.